Хочеш підтримати Хартію та долучитися до збору на дрони, просто бігаючи? Ти біжиш, Work.ua переводить кожен твій кілометр у гривні. Як долучитися? Крок перший. Завантаж застосунок Strava для відстеження бігу та активностей. Шукай його в App Store або Google Play. Крок другий. Зареєструйся або увійди в Strava. Найзручніше через Google пошту. Крок третій. Перейди на сайт Київського марафону і натисни «Приєднатись». Посилання під відео. Крок четвертий. Заповни анкету. Обов'язкові поля позначені червоною зірочкою. Якщо ти військова або військовий, у полі «Професія» обери інше. Не вказуй військовослужбовець, це важливо для безпеки. Також одразу змінюй налаштування Strava, щоб не показувати маршрут. Крок п'ятий. Натисни «Оплатити». Не хвилюйся, це безкоштовно. Далі підтверди авторизацію в Strava. Готово! Тепер кожен твій кілометр дорівнює 10 гривень для Хартії. Перед пробіжкою відкривай Strava, тисни рекорд, потім старт. І пам'ятай, під час повітряної тривоги GPS може не працювати, Strava не зафіксує пробіжку. На сторінці бігозбору ти побачиш, скільки кілометрів пробіг та скільки гривень Work.ua вже перевів на підтримку бригади. Бігозбір почався 19 липня. Долучайся, бігай, підтримуй Хартію. Сила і воля!